Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У нас сьогодні в меню новини. Поїхали! З'явилося розумне китайське ліжко, яке піклується про тяжкохворих. Уяви собі ліжко, яке самостійно акуратно перекладає пацієнта, якщо його потрібно відвести на обстеження або процедуру. Працює це все просто. Електромеханічна платформа під'їжджає до людини, м'яко втягує її на себе і готово, можна їхати. Мінімум зусиль, максимум комфорту та безпеки. Для тих, хто, на жаль, не може рухатися самостійно, це справжній порятунок. Normal Chair. Не стильно, зато корисно. Це крісло від стартапу сконструювали спеціально для тих, хто багато сидить за комп'ютером. Всередині 12 рівнів налаштування під будь-яку спину. Забудь про сутулість і біль у попереку. Навіть якщо зовнішній вигляд цієї штуки нагадує саморобку з гаража. Ну, звичайно, якщо це корисно для спини, то можна й пробачити його зовнішній вигляд, погодься. Однак мені здається, що якщо ти працюєш за комп'ютером більше 8 годин, жоден девайс тебе не врятує. Том Круз знову у своєму стилі. Екшен без страховки. Так, це божевілля. Круз у новій місії нездійсненній літав на вінтажному літаку без парашута. Все по-справжньому, без дублерів. Коли його запитали, ну а що могло піти не так? Він відповів: ну, смерть. Ось це підхід до роботи. На Mac вийшов Sky, ШІ, який реально розуміє, що ти робиш. Новий додаток від розробників Shortcuts. Sky – розумний асистент, який не просто реагує на команди, а розуміє, що відбувається у тебе на екрані. Хочеш – напише лист, створить зустріч, знайде локацію, залізе в календар або в нотатки. І все це звичайною людською мовою. А якщо ти гік, можна писати свої скрипти, команди і використовувати Shortcuts. Виглядає як те, що Apple давно вже повинні були зробити, але у них все ще Siri. Новий ШІ-сервіс генерує бізнес-ідеї щодня і безкоштовно. Вийшов нейросервіс, який збирає інформацію з соцопитувань, трендів і соцмереж. Аналізує, чого ж не вистачає людям. І вуаля, видає готову ідею для стартапу. Кожен день нова концепція. При цьому платити не потрібно, все безкоштовно. Якщо давно хотів щось почати, але не знав з чого, тепер ШІ підкаже. От би ШІ ще давав грошей на відкриття, ціни б йому не було. Хлопець з Ютуба зібрав стіл майбутнього. Заряджає гаджети взагалі без дротів. Ютубер Меттью Перкс створив потужний енергостіл, який може заряджати твої пристрої тоді, коли вони просто лежать на поверхні. Неважливо, де саме ти їх поклав. Фішка працює на технології від стартапу Etherdyne, яка схожа на бездротову зарядку, але набагато крутіша. В рази потужніша і діє на відстані до метра. На здоров'я, кажуть, не впливає. Правда, аби все це працювало, в телефон або навушники треба вбудувати спеціальний приймач. Поки штука не продається, доступна тільки розробникам і ентузіастам, аби збирати прототипи.
Ну що, землю забруднили, тепер час на Марс. Маск планує міжпланетний переїзд. Ілон Маск знову з гучними планами. Вже наступного року хоче відправити на Марс роботів Оптімус, аби ті протестували, як там взагалі можна виживати. Якщо все піде за планом, то до 2029 року, ну або трохи пізніше, ближче до 2031 року, можуть стартувати перші місії з людьми. Мета не просто злітати туди і назад, а реально почати будувати марсіанське місто. До 2030 року Маск хоче запускати туди по сотні ракет на рік і почати будувати там місто. NVIDIA випадково почала продавати цеглу замість відеокарт. На їхньому сайті раптом з'явилася дивна новинка – відеокарта RTX 4040 від бренду Acme. Вона має всього 8 ГБ пам'яті, але ціна 0 баксів. Усе б нічого, але це виявився фейк або пасхалка для тестів. Карту швидко видалили, але користувачі встигли помітити і все це обговорити. Схоже, розробники просто протестували Marketplace і не подумали, що народ почне це купувати. Ну або навпаки. Це був жарт на тему перекупування і дефіциту. У США показують матрицю у форматі, від якого зносить дах. В Америці придумали, як прокачати кінотеатр до рівня справжньої симуляції. У спортбарі «Косм» запустили покази фільмів з повним ефектом занурення. Коли починається сеанс, весь простір навколо стає частиною фільму, ніби ти сам всередині матриці. Все завдяки кругловому 12К дисплею від підлоги до стелі. Ціна питання від 30 баксів, але видовище того варте. Там ще й спорт можна так дивитися. Футбол, UFC і все інше, ніби ти дійсно на стадіоні. Уяви, Apple Watch можуть заважати скинути вагу. І ось чому. Начебто купив собі розумний годинник, аби стежити за калоріями і прогресом. А вони, дідько, брешуть. Вчені з університету Міссісіпі з'ясували, що Apple Watch можуть знижувати кількість спалених калорій аж на 30%. Тобто ти після тренування дивишся на екран, радієш. Ого, спалив купу, можна з'їсти бургер. А насправді ти спалив менше, ніж думаєш. І так можна легко перебрати з їжею і потім засмучуватися, що вага стоїть на місці або навіть зростає. Проблема в тому, що більшість людей покладаються на годинник, особливо коли справа стосується відстеження прогресу. Рахувати все вручну ніхто не хоче, тому коли гаджет бреше, це може відбити всю мотивацію. Але є і хороша новина. В плані підрахунку кроків і пульсу Apple Watch все ще надійні. Похибка там не перевищує 5-8%, а це вважається нормою. Новий Дракула від Люка Бессона. Буде похмуро, епічно і з кров'ю. Сюжет заснований на класиці Брема Стокера.
Але з авторським підходом. Головний герой Влад Цепеш втрачає кохану, втрачає віру і стає вампіром. Через 400 років він опиняється в Лондоні, де зустрічає дівчину, дуже схожу на ту саму кохану. Роль Дракули виконає Калеб Лендрі Джонс, якого вже називають ідеальним втіленням образу. Також у фільмі з'являться Крістоф Вальц, Зої Сайдел і Матільда Де Анджеліс. Схоже, нас чекає не просто горор, а справжнє готичне кіно з сильним візуалом і атмосферою. Чекаємо! У Новій Зеландії влаштували дрифт, але незвичайний. Там пройшов не просто дрифт-заїзд, а дрифт за участі глядачів прямо на трасі. Найсміливіших посадили в спеціальний дрифт-бус, типу мінівена, який їхав по тій же самій трасі, по якій навколо нього носилися тачки в заносі. Машини пролітали буквально в сантиметрах від пасажирів, адреналін зашкалював, і все це на повній серйозності, з глядачами, камерою і дикою атмосферою. Судячи з реакцій, багатьом так сподобалось, що організатори тепер хочуть зробити таку штуку регулярною. Скажи, ти б ризикнув взяти участь у такому? Silent Hill F. Буде не тільки страшно, але й динамічно. Konami розкрила деталі своєї гри Silent Hill F. І, здається, нас чекає не просто атмосферний горор, а справжній екшен з ближнім боєм. Замість звичайних пістолетів і дробовиків японська холодна зброя на зразок нагінати. Розробники обіцяють, що горор частина нікуди не дінеться. Просто тепер, крім страху, можна буде дати відсіч ворогам. Гра вийде в сеттингу Японії, так що антураж і стиль будуть сильно відрізнятися від класичних частин. Очікується цікавий мікс: жах, містика і динаміка. Все в одному. У Китаї роботи перенесли цілий квартал. Будівлі важили 7,5 тисяч тонн. У Шанхаї відбувся справжній футуристичний апгрейд. 432 роботи перемістили цілий житловий район, аби розчистити місце під нове метро і підземні споруди. Старі будівлі не стали зносити їх, акуратно підняли і перенесли, а потім знову повернули на місце. Вся операція тривала більше 2 тижнів. І щодня роботи синхронно крокували по 10 метрів з гігантськими конструкціями на собі. Такий підхід допомагає зберігати історичні будівлі і при цьому розвивати інфраструктуру. Якщо раніше таке бачили тільки у фантастиці, то тепер це просто робочі будні у Китаї. У короля Талси буде крутий спін-офф з Семюелем Л. Джексоном. Якщо ти фанат короля Талси, є хороші новини. Всесвіт серіалу розширюється. Творці готують окремий проект під назвою Нола Кінг, і головну роль там зіграє ніхто інший, як Семюель Л. Джексон. Він з'явиться спочатку в третьому сезоні оригінального шоу, а потім відправиться в Новий Орлеан, де буде вершити свої кримінальні справи. Його герой Рассел Лі Вашингтон молодший, персонаж з не менш темним минулим, ніж у Дуайта Манфреді. Зйомки стартують вже в лютому, так що чекати залишилося недовго. А за все шоу відповідає Дейв Еріксон, людина, яка працювала над мером Кінгстауна. Так що атмосфера буде вогонь.
У Китаї зібрали геймерську установку мрії, але з ризиком для життя. Команда ентузіастів з китайського відеосервісу Білібілі заморочилася на повну і зібрала ультрареалістичний симулятор мотогону. Фішка в тому, що платформа буквально повторює все, що відбувається в грі. Нахил мотоцикла, платформа нахиляється, стрибок, ти злітаєш. Аварія, ну, готуйся до зустрічі з підлогою. Так, це виглядає максимально ефектно, але і трохи божевільно. Схоже на атракціон з майбутнього, де геймер не просто глядач, а учасник подій. З безпекою, щоправда, можуть бути питання, але ж зате відчуття, як у справжніх перегонах. У GTA 6 буде 5 сюжетних розділів і більше 700 магазинів. З'явилася нова порція чуток про GTA 6. І все звучить як повноцінний симулятор життя злочинця майбутнього. Більше 700 магазинів, включаючи шопінг-моли, які можна досліджувати. У висотках робочі ліфти. У клубах будуть танцюристи і танцівниці і на смак і на колір. У персонажа обмежена кількість зброї, решта тільки в багажник. Дуельного вогню не буде, як і системи динамічних укриттів повернули класичну механіку. Сюжет розбитий на 5 розділів, і в деяких місіях беруть участь відразу два герої, між якими можна перемикатися. Полунички з роботами не буде. Вирізали з ранніх версій. Шкода за полуничку, звісно, а от GTA 6 чекаємо з нетерпінням. Sony може заточувати нову портативку під PS5. Схоже, Sony знову замислилася про повернення у світ портативних консолей, але вже з ухилом на ігри з ери PS5. Інсайдер з каналу More Slice Dead розкопав документи, де згадуються спеціальні режими енергозбереження для PS5 і майбутньої PS5 Pro. Що відбувається в цьому режимі? Процесор працює на півпотужності. Графіка гальмує на 10-20%, менше оперативної пам'яті. Підтримки VR немає. Все це звучить як тестовий майданчик під компактну версію консолі, здатну запускати ігри в полегшеній версії. Можливо, це і є перші натяки на PlayStation 6 Handheld, яка буде дружити з іграми від PS5. Очікувати диво залізяку раніше 2027-2028 років не варто. Але сам факт, що Sony думає в цьому напрямку, вже радує фанатів PSP. Зафіксовані спалахи, потужніші за які була тільки теорія Великого вибуху. Вчені недавно зловили сигнали чогось дуже дикого, що сталося в далекому космосі. Наскільки потужного, що навіть кілька сотень сонць не змогли б повторити такий енергетичний вибух за все своє життя. Ці події отримали назву екстремальні ядерні транзієнти. Астрономи знайшли їх у даних з телескопа Гайя за останні роки. І одна з версій говорить, що винні тут чорні діри, які буквально розірвали надмасивні зірки на шматки. А все, що залишилося, це колосальний викид енергії у космос.
Leaf Blower Co. Ідеальний симулятор для тих, хто втомився від вибухів і бійок. У Steam з'явився новий чил-симулятор, де ти прибираєш листя з ділянки. Так, звучить нудно, а насправді реально затягує. У грі Leaf Blower Co. ти запускаєш свій мікробізнес з прибирання листя, купуєш потужніші вітродувки, розширюєш ділянку, налаштовуєш погоду і пору року. І просто кайфуєш від процесу. Дати виходу фінальної версії поки немає, але спробувати вже можна. Іноді саме такі медитативні штуки допомагають краще, ніж тисяча терапій. Вчені знайшли скарби на місяці. І це не жарт. Британські дослідники підрахували, що на місяці близько 6 тисяч кратерів, і майже кожен з них може бути наповнений рідкісними металами. В сумі близько 30 тисяч тонн платини, паладію, родію та інших рідкісних ресурсів, які коштують буквально трильйони доларів. Причина проста: мільярди років місяць бомбили астероїди, залишаючи після себе цінні залишки. А через відсутність атмосфери і тектонічної активності все це просто лежить там на виду. Виглядає як мотивація не тільки для НАСА, але й для космічних бізнесменів на кшталт Маска. Здається, скоро будуть космічні перегони за метал. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивився це відео до кінця. Ну а я бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!